У 22-му році я вирішила, що я сюди переїду, при тому, що я жила на Тернопільщині, там було тихо. Це, в принципі, багато про що.
Угу.
Ну, тобто, я не пошкодувала. Харків чудовий, харківці фантастичні люди. Ну, мені здається, просто коли люди проходять якийсь гарт війною, вони стають трошки іншими. І мені подобається оця іншість.
Цікаво, як ви можете її описати, оцю іншість?
Я не знаю. Мені здається, просто немає людей, які більше чіпляються за життя, ніж люди, які, типу, бачили це все. Ну, тобто, воно якось навіть, ну, от, типу, навіть коли ти думаєш, що там, от, блін, все так погано, ну, типу, тобі все одно хочеться дожити до кінця війни, тому що, ну, типу, тобі хочеться подивитись, як воно буде потім. Типу, тобі не хочеться жити у війні. І мені здається, що люди, які стикнулися з війною отак, типу, близько, там, коли, ну, мені це не настільки відомо насправді, тому що, так, типу, я тут теж інколи сижу під обстрілами епізодично, але, типу, ну, це не прям моє рідне місто, я тут не виросла. Мені дуже боліло, коли в Дніпрі 14 січня тоді прилетіло в багатоповерхівку. От, ну, тобто, але, ну, глобально в мене, слава Богу, немає цього відчуття, що моє місто стирають просто в пил. Але мені здається, що це дуже неймовірно боляче, але це, напевно, такий досвід, який просто змінює тебе як людину.